Всім доброго дня! Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня, останні дні літа і коротенький відеоогляд автомобілів, які маємо вже на майданчику. Ми займаємося автомобілями з Європи, по наявності маємо величезний вибір авто, який ми пригнали, розмитнили. Давайте розпочнімо. Шкода Єті, один і вісім бензин, тринадцятий рік, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, ціна десять тисяч. чотири склопідйомника, шкіряне кермо, сенсорна мультимедіа, клімат. Така вона по салону, легкосплавні диски, механіка, повний привід. Йдемо далі по шкодах. Це в нас Octavia дванадцятий рік, один і шість дизель, кузов універсал, також легкосплавні диски, двохзонний клімат, круїз, передні склопідйомники, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Ходімо далі. Є в нас бензинова Шкода десятого року в кузові ліфтбек, дуже красивий колір. десятий рік, один і шість бензин, двісті двадцять дев'ять тисяч рідного пробігу. По комплектації чотири електросклопідйомника, регулювання дзеркал, круїз-контроль, бортовий, підігріви, кондиціонер, штатна мультимедіа. Ходімо далі. Також бензинова Шкода сіро-голубого таку, такого кольору, на легкосплавних оригінальних дисках. Дев'ятий рік, двісті вісім тисяч пробігу. На жаль, закрита. Також дев'ятий рік, ціну знижено, ціна вісім тисяч, один і шість бензин, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, дев'ятий рік. Передні склопідйомники, круїз, сенсорна мультимедіа, кондиціонер, салон чистий, цілий, охайний. І ще одна в універсалі. Це у нас один і шість ем пе і, газ, бензин на крутих дисках, гарно виглядають. Дев'ятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, ціна вісім дев'ятсот, можливий торг. Передні склопідйомники, круїз, сенсорна мультимедіа, підігріви, двохзонний клімат, цікава комплектація. Така вона по салону, все чисте, ціле, карти не провищі. Є в нас фаркоп, задній парктронік.
Так, по шкодах завершили. Є в нас такий класний Mercedes, він тільки до нас заїхав. Це Цешка, десятий чистий рік, на оригінальних дисках. Гарний стан, безключовий доступ, чотири склопідйомника, регулювання складання дзеркал, такі вставки на картах, автоматичне світло, є круїз, мультикермо, автоматична коробка, підігріви, навігація, пробіг двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Два роки назад зафіксований пробіг на офіційному дилері. Автомобіль обслуговувався виключно на офіційному дилері з пробігом двісті двадцять, двісті, перепрошую, двісті три тисячі кілометрів. Можна переглянути безкоштовно звіт на Авторія. Ціна даного автомобіля одинадцять сімсот п'ятдесят, можлива доставка наших автомобілів та можливий торг. Hyundai Accent, це машина в нас офіційна, один єдиний власник в Вінниці, тринадцятий рік, один і чотири бензин, сім сто п'ятдесят, також можливий торг. Салон чистий цілий, є кондиціонер, підігріви, чотири склопідйомника. Свіженький рік, гарний колір, тоновані вікна, чудовий варіант. Йдемо далі. Є в нас бюджетний такий опельок. Восьмий рік, один і шість газ, бензин, ціна п'ять тисяч. В універсалі, на легкосплавних дисках, кузов цілий, без корозії. Салончик чистенький, ціленький, по техніці все чудово. Далі Volkswagen Passat бі шість, це в нас восьмий рік, один і шість газ, бензин, двісті дев'ять пробігу. Кузов універсал, гарний колір, легкосплавні диски. Гарна комплектація, сенсорна мультимедіа, двохзонний клімат, підігріви, передні склопідйомники. Дивіться стан салону. Йдемо далі. Renault Scenic, сьомий рік, один і шість бензин, сто сімдесят три тисячі пробігу, ціна шість сто п'ятдесят на старті. По салону все чудово. Кондиціонер, передні склопідйомники, є круїз. Далі Ford Fusion, одинадцятий рік, один і чотири бензин на механіці, сто сімдесят одна тисяча рідно підтверджено пробігу, шість вісімсот п'ятдесят. Автомобіль в гарному стані, на легкосплавних дисках. По кузову цілий, без дефектів. Склопідйомники, мультикермо, кондиціонер, штатна мультимедіа, пробіг сто сімдесят одна тисяча, дивіться сидіння.
Стан гуми, задній ряд сидінь, гарний колір. Автомобіль височенький, має хороший кліренс. Далі йдемо. Audi A три, шостий рік, один і шість M P I. Також легкосплавні диски, сто, двісті двадцять п'ять пробігів, ціна сім тисяч. Скоро продасться, бачите. чотири склопідйомника, круїз, шкіряне кермо, підігріви, клімат, задній парктронік. Далі маємо Mazda третю, десятий рік, один і шість бензин, двісті двадцять дев'ять пробігів, ціна сім сто п'ятдесят. Красивий колір, є кондиціонер, мультикермо, чотири склопідйомника, складання дзеркал. Салончик в дуже гарному стані, по кузову без корозії, задній парктронік присутній. Так, йдемо далі. Є в нас Dacia Logan, багато хто запитував, маємо по наявності. дванадцятий рік, один і шість бензин, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Авто з Німеччини, всі сервісні документи присутні. Така вона по салону, з кондиціонером, з склопідйомниками, все як має бути. Гарна гума. Далі маємо три мегани, маємо чотири, але четвертий вже під завдатком. Це у нас дванадцятий рік, один і п'ять дизель, автоматизована коробка, вісім вісімсот п'ятдесят вартість автомобіля, легкосплавні диски. По салону чистий цілий, чотири склопідйомника, клімат-контроль присутній. Далі це у нас дванадцятий рік, один і п'ять дизель, також К дев'ять К, вісім сімсот п'ятдесят, двісті двадцять чотири пробігу. Є навігація, кондиціонер, чотири склопідйомника, складання дзеркал. Якщо зацікавить якийсь автомобіль, звертайтеся за телефоном, більш розширену інформацію можу скинути там особисті повідомлення за потреби. Далі шістнадцятий рік, Меган третій, один і п'ять дизель, двісті тисяч пробігу, ціна десять вісімсот п'ятдесят. Це вже останній рік виготовлення в цьому кузові третього Мегана. Дивіться, салон чистий цілий, навігація, клімат, шкіряне кермо, автосвітло, такі накладки на порогах, комплектація Limited на легкосплавних дисках. Все як має бути. Маємо такий Ford C-Max. Автомобіль зареєстрований. Нова гума, легкосплавні диски.
Це у нас дві тисячі восьмий рік, один і вісім бензин, п'ять вісімсот п'ятдесят. Клімат, мультикермо, шкіряне кермо, склопідйомники. Гарний колір. Задній парктронік присутній. Так, ходімо далі. Маємо такий Mercedes G L E. Це шістнадцятий рік, два і два дизель, сто п'ятдесят п'ять пробігу, тридцять п'ятсот вартість даного автомобіля. Легкосплавні оригінальні диски. Машина офіційна. Дивіться салон, сидіння. Далі Kia Sportage, також офіційна машина. двадцятого року, один і шість бензин, шістдесят вісім тисяч пробігу, ціна дев'ятнадцять п'ятсот. Також можлива знижка на автоматичній коробці, чотири склопідйомника, мультикермо, навігація. Ходімо далі. Subaru Outback, шістнадцятий рік, два і п'ять бензин, автоматична коробка, п'ятнадцять вісімсот. Два комплекти коліс з цим автомобілем на легкосплавних дисках. Приємний по салону, мультикермо, клімат. Peugeot Partner, це у нас дванадцятий рік, один і шість бензин, сто сорок шість тисяч пробігу. Це пасажир у нас. Ціна сім п'ятсот. Автомобіль пригнано з Франції. Далі Nissan Qashqai, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті чотири пробігу, ціна одинадцять сімсот п'ятдесят. На легкосплавних дисках, літня гума. По салону все чудово, гарний збережений салон, дивіться. Також з Франції пригнаний. Далі Audi а чотири, восьмий рік, рестайлінгова вже, один і шість бензин, ціна вісім п'ятсот. Універсал, легкосплавні диски, по техніці, по кузову все чудово. Гарний збережений салон, двохзонний клімат, штатна мультимедіа, підігріви, чотири склопідйомника, є круїз. вісім п'ятсот, можливий торг. Далі є в нас Toyota Sequoia, тринадцятий рік, ціна двадцять п'ять тисяч. Дивіться, яка, які її розміри на таких колесах. Світлий салон, електросидіння, електролюк.
Гарна гума. По техніці, по кузову все чудово. Дуже красивий колір. Ось така машинка. До речі, вартість цієї машини це, напевно, сама нижча по Україні. Далі Passat, двадцятий рік, шістнадцять сімсот. По кузову не фарбований. Америка, але без Д Т П. Шкіряний салон, повний електропакет, два літра бензин, сто шістдесят три тисячі кілометрів пробігу. Dacia Duster, дванадцятий рік, один і шість газ бензин, передній привід, дев'ять п'ятсот. На легкосплавних дисках, шкіряний салон. Далі Volkswagen Touran, дванадцятий рік, один і шість дизель на автоматичній коробці передач. Ціна дванадцять п'ятсот. Також легкосплавні диски, чотири склопідйомника, автосвітло, круїз, шкіряне мультикермо, штатна мультимедіа, підлокітник, автоматична коробка передач, двісті вісімнадцять тисяч пробігу. Далі Hyundai Tucson, два літра газ, бензин, сто дев'яносто одна тисяча рідного пробігу, повний привід, дев'ять п'ятсот. Дивіться, яка крута гума. чотири склопідйомника, підігріви, сенсорна мультимедіа, клімат. По техніці, по кузову без нарікань. Далі Renault Koleos, десятий рік, два літра дизель на автоматичній коробці передач. Шкіряне мультикермо, навігація, підігріви. Перепрошую, да, є підігріви, електросидіння. Є в нас дві електрички. Це Nissan Leaf, чотирнадцятий рік, двадцять чотири кіловати, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, ціна сім двісті. І є ще один чотирнадцятий рік, ціна п'ять шістсот п'ятдесят, сто п'ятдесят три тисячі пробігу. Далі Hyundai i тридцять, є в нас один і шість на механіці, є в нас один і шість на автоматі.
Це у нас що на автоматі, ціна дев'ять тисяч. Цей, що на механіці, також дев'ятий рік, шість тисяч чотириста п'ятдесят. Автомобілі в гарному стані, свіжопригнані. Volkswagen Bora, бюджетний автомобіль, п'ятий рік, ціна п'ять тисяч п'ятсот, один і шість ем пе і. Присутній електролюк, шкіряне кермо, чотири склопідйомника. Йдемо далі. Audi а три, бензинова, один і шість, двісті дві пробігу, сім тисяч сімсот п'ятдесят. Opel Astra, також багато хто запитував, чому немає Astra. Є у нас десятий рік, один і вісім бензин, ціна сім тисяч плюс торг. Універсал, гарний колір. Далі Шкода Фабія, тринадцятий рік, один і два бензин в універсалі, ціна шість тисяч двісті, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу. Сенсорна мультимедіа, кондиціонер, склопідйомники, по кузову без дефектів. тринадцять шість двісті, сто тридцять дев'ять пробігу. Це в нас чотирьохциліндрова, бо є ще трьохциліндровий. Далі Opel Zafira B, дев'ятий рік, один і вісім бензин, вісім тисяч сто п'ятдесят. На жаль, закрита. Далі ще одна Zafira, одинадцятий рік, один і вісім бензин, ціна вісім тисяч п'ятсот. Це автомобіль у нас на максимальній комплектації. Ксенон, чотири склопідйомника, складання дзеркал, автосвітло, круїз, мультикермо, підігріви, навігація, комбінований салон, семимісна. Омивачі фар, ксенон на дальній та ближній. Ще одна Zafira одинадцятого року, один і сім дизель. В чорному кольорі, також на легкосплавних дисках. Комбінований салон, чотири склопідйомника, круїз, мультикермо, навігація, клімат. Така вона по салону. Все чисте ціле, сидіння цілі. Далі маємо Golf п'ять, один і шість бензин, сто вісімдесят чотири пробігу, на автоматичній коробці передач. Ціна вісім тисяч. Легкосплавні диски, гарна гума, чотири склопідйомника, кондиціонер, шкіряне кермо. Автомобіль обслужено, вкладень не потребує. Гольф шість маємо, дев'ятий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто шість тисяч рідного пробігу. В сірому кольорі, на легкосплавних дисках. Такий по салону, є підігрів сидінь, сенсорна мультимедіа, передні склопідйомники.
Передній, задній парктронік, омивачі фар, протитуманки. Далі Audi а чотири бі вісім, тринадцятий рік, один і вісім бензин, двісті двадцять вісім тисяч пробігу. На легкосплавних дисках, чотири склопідйомника, шкіряне мультикермо, автосвітло, автоматична коробка, навігація. По техніці, по кузову автомобіль в гарному стані. Також свіжопригнана. Далі Volkswagen Caddy, багато хто запитував за дизельного Кадіка. Є в нас дванадцятий рік, один і шість дизель, механіка, двісті вісімнадцять пробігу. Давайте заглянемо в салон. Автомобіль у нас іде семимісний. Задній ряд сидінь за потреби можна вийняти, буде великий місткий багажник. Передні склопідйомники, кондиціонер, штатна мультимедіа. Дивіться, стан салону, все чистеньке, ціленьке. Далі є в нас два Турани. Це у нас дев'ятий рік, один і шість ем пе і, сто дев'яносто шість пробігу, ціна дев'ять триста. На жаль, він закритий. По комплектації є круїз, такого, клімат, штатна мультимедіа, автоматичне світло. І є в нас Туран восьмого року, один і шість бензин, сто дев'яносто два пробігу, ціна вісім сто п'ятдесят. Круїз, чотири склопідйомника, штатна мультимедіа, двозонний клімат. Сидіння гарні, збережені. Далі є в нас Golf шість в універсалі. дванадцятий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу, ціна дев'ять вісімсот п'ятдесят. чотири склопідйомника, шкіряне мультикермо, круїз, підігріви, кондиціонер, штатна мультимедіа. Дивіться салон. Все чистеньке, ціленьке. Задній ряд також в гарному стані. Ще один шостий гольф на гарній комплектації, вже на механіці. Десятий рік, один і шість бензин, двісті одинадцять пробігу, ціна дев'ять двісті. Є у нас панорама, нікеліровані релінги, чотири склопідйомника, автосвітло, шкіряне кермо, підігріви, штатна мультимедіа, велюровий салон, легкосплавні диски, задній ряд сидінь, передній, задній парктронік, двигун, зчеплення в повному порядку, автомобіль обслужений. Кого цікавить, деталі за телефоном. Скоро в продажі буде у нас Toyota Land Cruiser сто.
Це у нас четвертий рік, чотири сім, газ, бензин. Автомобіль в гарному технічному стані, по кузову без дефектів. Кого цікавить, деталі будуть за телефоном. Ще одна є така у нас електричка, це Kia E V шість. Автомобіль двадцять третього року, електрика з мінімальними пошкодженнями по дверях. Двері були замінені в колір. По прибору автомобіль б'ється як нефарбований. Також, кого цікавить, деталі за телефоном. Також на продаж до нас заїжджає свіжопригнаний Volkswagen Caddy, це дев'ятий рік, один і шість бензин, механіка, чистий пасажир, в гарному кольорі, з релінгами. Зараз він зупиниться, покажу більш детальніше. Так, показую детальніше. Сіра мишка колір, легкосплавні диски, гарна гума, практично нова. Чистий пасажир, дивіться стан салону. Полочка на місці, фіксатори дверей справні, передні склопідйомники, автоматичне світло, двохзонний клімат, штатна мультимедіа, пробіг сто вісімдесят вісім тисяч. Дивіться стан керма, кермо не шите, воно в оригіналі. Електросклопідйомники, нова гума. Автомобіль весь в рідній фарбі. Ось такий кадік. Отже, друзі, кого цікавлять автомобілі, звертайтеся до нас. Ми знаходимося в місто Vinnytsia. По наявності маємо величезний вибір авто з Європи. Постійно оновлюємо свій автопарк. Також у нас можлива доставка авто по Україні. У нас діє безкоштовна доставка. Кого що цікавить, звертайтеся за телефоном. Також можливий лізинг на наші автомобілі. Деталі будуть за телефоном. Звертайтеся за телефоном або приїжджайте до нас на майданчик. Місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний, BOSS_CAR, місто Vinnytsia. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.